В ефірі «Трибуна депутата» у студії народний депутат України Олександр Кодола. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Говоримо одразу про ті приємні події, які будуть відбуватися в березні місяці у Ніжині. За вашою участю.
Ну, Ніжин – це центр мого виборчого округу двісті дев'ятого, тому, звичайно, я як мажоритарний депутат маю більше відповідальності, ніж депутати, які пройшли за списками тієї чи іншої партії. І це пряма відповідальність перед тими людьми, які тебе обрали. Тому, звичайно, намагаюся працювати конкретно зі своїми виборцями. І на березень у нас заплановані дійсно дуже гарні події. Перше – це закладання капсули будівництва секцій житлових будинків в місті Ніжині. Укрсівербуд, наше чернігівське підприємство, розпочинає будівництво там. І це знакова подія для Ніжина, тому що останні п'ять-сім років фактично нічого не будувалося в Ніжині. Тому це новий подих для міста, а це друге за чисельністю, за територією міста після Чернігова в нашій Чернігівській області. І друга подія – це, власне, відкриття акушерського відділення пологового будинку, Ніжинського пологового будинку минулого року. З державного бюджету також за мого сприяння була виділена субвенція в розмірі дев'ять мільйонів гривень. І зараз вже фактично завершуються ремонтні роботи і маємо нагоду десятого березня вже відкрити оновлений Ніжинський пологовий будинок. Це також дуже важлива сьогодні подія, незважаючи на економічні негаразди, на військовий стан, військову ситуацію, все-таки вдається щось робити і добре для людей. Це спільна заслуга і обласної влади, і уряду, і Верховної Ради в тому числі.
Пане Олександре, молоді мами до цього часу їздять народжувати до Чернігова?
Ні, Ніжинський пологовий будинок, він існує, він працює, але, звичайно, що треба розширятися, треба оновлювати, і це фактично проведена така реконструкція і ремонт акушерського всього відділення.
Будемо сподіватися, що віднині в Ніжинців, в Ніжині буде більше
Ми всіх запрошуємо тепер в наш оновлений Ніжинський пологовий будинок.
і народжувати в Ніжині будуть більше, якщо є ніжинський вже тепер новий пологовий будинок.
Так, ми сподіваємося.
Пане Олександре, справа в тому, що друга річниця з дня, з моменту Революції Гідності ми відзначали, відзначаємо цей момент. Це і важливий, і трагічний момент, ті трагічні події. Вже якісь підсумки ми можемо, якусь риску підбити, щось про це давайте ми поговоримо.
Дійсно, у нас друга річниця фактично. Я, для мене це особливе відчуття, тому що я сам був активний учасник Революції Гідності. Більше того, очолював на Чернігівщині штаб національного спротиву нашої області, який, власне, організовував всі акції протесту в місті Чернігові, по області, поїздки на Євромайдан щоденні. Тому, звичайно, це для мене такі особливі спогади. Саме головне, на мою думку, що вдалося за ці два роки, це те, що вже ніхто і ніколи не поверне наш курс нашої держави все-таки в європейське майбутнє.
Пане Олександре,
Наш європейський напрямок розвитку, Євросоюз, НАТО і так далі.
однак так і не покарані ті люди, невідомо, хто стріляв у тих євромайданівців, які захищали Україну і боролися за євромайбутнє.
Ви знаєте, я, ви знаєте, я неодноразово задавав питання і в оточенні своїх колег, і надсилав запити в Генеральну прокуратуру, тому що дійсно за два роки, але сьогодні немає винних, хто давав накази, хто безпосередньо був виконавцем. І це неприпустимо, от особливо я, як євромайданівець, я не можу пробачити цього.
Ми час втрачаємо і дуже складно потім уже знайти кого-небудь.
Звичайно, це треба було фактично навіть не за перший рік, а за перші місяці. Дуже оперативно, і це найголовніше завдання було нової влади, правоохоронних органів. Більше нічого іншого немає. Це поставити крапку якраз у загибелі Героїв Небесної Сотні. На жаль, цього не зроблено, і ми все-таки будемо наполягати, і я як народний депутат, і з моїми колегами будемо наполягати завершити всі ці справи, тому що ми слухаємо з екранів телебачення якісь там звіти Генеральної прокуратури, те-то зроблено, якісь справи, але ж немає результату. І от нещодавно президент України вручав нагороду Герою України сім'ї вже, на жаль, посмертну нагороду сім'ї загиблого на Євромайдані Орленка з Ніжинщини. Також ця сім'я. Він отримав такі важкі смертельні поранення під час Євромайдану, але влітку дві тисячі чотирнадцятого року все-таки не змогли справитися лікарі і німецьких клінік у боротьбі за його життя, і він, на жаль, помер. Тому наше спільне завдання довести всі ці справи до кінця, щоб винні особи були покарані. Але я ще хочу нагадати і про інше, що два роки тому ми всі вийшли на Революцію Гідності, спочатку студенти, потім і весь український народ якраз за європейський курс розвитку. І сьогодні дуже багато зроблено. Ми два роки тому не могли би і подумати, що сьогодні вже Україна виконала всі умови, фактично, які перед нами ставив Євросоюз щодо безвізового режиму.
І зараз всі закони проголосовані, ми виконали як українська держава свою частину зобов'язань, і зараз чекаємо вже на позитивне рішення Євросоюзу. Я думаю, що воно вже має бути позитивне рішення влітку.
Пане Олександре, давайте поговоримо про функції народного депутата. От, власне, чим мусить займатися народний депутат? Шукати кошти, а потім, як швидка допомога, допомагати тим чи іншим, чи все ж таки займатися законотворчістю? І якщо законотворчістю, якими законопроектами ви можете пишатися, що зроблено, власне, і яким, в який спосіб це допоможе Чернігівщині, зокрема?
Основна діяльність народного депутата, звичайно, це законотворча діяльність. Для мажоритарних народних депутатів, звичайно, є більші зобов'язання. Це і постійний зв'язок з виборцями, те, що я роблю особисто, і громадські приймальні, особисті прийоми громадян, виїзні громадські приймальні. Запрошую до себе, роблю такі прес-тури, в тому числі журналістів, і лобіювання інтересів того округу чи всієї області перед керівництвом країни, перед державним бюджетом і так далі. У мене за цей період уже у нас рік і три місяці роботи цієї каденції Верховної Ради, мною особисто подано двадцять вісім законопроєктів, шість вже стало діючими законами, три вже пройшли перше читання. Я назву для прикладу лише останній з них. Це дуже важлива проблема у нас була щодо фінансування профтехосвіти. Ми знаємо, що на дві тисячі шістнадцятий рік фінансування було передано на місцеві бюджети, але, як виявилося, ще місцеві бюджети не були готові отримати таке навантаження. До мене було безліч звернень з Ніжина, з Прилук, з Чернігова. Саме тому я разом з головою Комітету з питань науки і освіти Лілією Гриневич став ініціатором, співавтором законопроекту щодо змін до державного бюджету і до бюджетного кодексу щодо підтримки профтехосвіти. Вони були успішно підтримані Верховною Радою четвертого лютого, і на сьогодні фактично ми зберегли профтехосвіту, зберегли підготовку робітничих кадрів.
Надовго?
Ну, я думаю, назавжди.
Угу.
На цей рік я додатково ще робив депутатські запити до уряду, до міністра освіти, і ось мені надійшли якраз нещодавно звернення днями про те, що і Чернігівська область, і Ніжинський, мій округ, забезпечений на перший квартал в повному об'єму, і на весь рік передбачено фінансування в повному об'єму. На сьогодні фінансування профтехосвіти буде здійснюватися з трьох джерел. Перше – це обласний бюджет, друге – це бюджет міст обласного значення, і третє – це з державного бюджету буде надана освітня субвенція на підготовку робітничих кадрів. Тому це важлива була проведена робота спільно якраз з колективами профтехучилищ.
з коледжами, і сьогодні ми маємо такий позитивний результат. Також хочу зазначити свої останні дві ініціативи. Це стосується відзначення наших видатних земляків, їх пам'ятних дат. Зокрема, влітку ми будемо святкувати сто вісімдесят років з дня народження Олександра Кониського. Це відомий громадський діяч з Ніжинщини, автор тексту «Молитва за Україну». І із Срібного у нас також є видатний земляк Олександр Дідюлін, де ми будемо в серпні святкувати його сто п'ятдесят років з дня його народження. Він відомий ветеринар і фактично засновник ветеринарної медицини нашої держави України. Тому такі постанови були мною подані, також підтримані парламентом. Ці видатні дати наших земляків ми будемо влітку відзначати на державному рівні. Я думаю, що і молодому поколінню, і всім нам це ще раз буде, дасть змогу, нагоду ще раз згадати наших видатних чернігівських земляків, які прославили не тільки Чернігівщину, а взагалі нашу країну.
Пане Олександр, як ви вважаєте, взагалі нам необхідно відзначати дати і тих земляків, які щось доброго зробили для нашої держави? Що це мусить бути? Концерти, якісь флешмоби? А чи, можливо, необхідно, щоб в підручниках була інформація краєзнавча?
Ну, тут треба вже підходити окремо до кожного питання. Концерт, мабуть, сьогодні не кращий варіант. Але ж можна влаштувати, наприклад, якусь виставку, якийсь круглий стіл, згадати, що зроблено цією людиною, правильно? Ви правильно говорите, зробити або підручник, або якусь книгу до цієї дати. Тобто, от те, що зроблено мною, ці дати будуть відзначені на державному рівні, тобто з державного бюджету за пропозицією обласної адміністрації будуть передбачені якісь мінімальні кошти, щоб зробити якесь шанування.
Ну, у такий спосіб ми про них пам'ятаємо, тобто ми про них не забули, і це вже важливо.
Тому, да, звичайно.
А що там у вас за звернення до Міністерства охорони здоров'я?
Ну, це ви говорите, мабуть, про проблему гемодіалізу.
Про гемодіаліз, так.
В принципі, я отримую дуже багато звернень не тільки з нашої області про те, що не всі люди хворі на ниркову недостатність можуть отримати лікування. Саме тому ми з нашою командою помічників проаналізували цю ситуацію. Виявляється, у нас хворих таких людей по Україні близько півмільйона. Але близько двадцять відсотків тільки можуть отримати лікування, гарантоване державою. Хоча держава, от, наприклад, на цей рік виділила майже мільярд гривень на фінансування <clears throat> процедури гемодіалізу.
Тобто люди приречені тихенько вмирати.
Сама складна ситуація в тому, що є черга певна, і вона звільняється, на жаль, тільки коли хтось вмирає. От уявіть собі, яка статистика.
Боже праве, це ж це страшна ситуація.
Саме тому я вивчив це питання і виявилося, що ринок гемодіалізу у нас контролює дві групи компаній приватних.
Е, Останні десять років дві групи компаній виграють всі тендера на проведення цієї процедури.
То вони монополісти?
Більше того, не держава встановлює ціну на це лікування, а ці дві приватні компанії встановлюють ціну, яка вдвічі-втричі вища, ніж в країнах Євросоюзу. Тобто фактично монополія. Е,
А хто стоїть за цими компаніями? Хтось підтримує.
ну, хто стоїть, ми ще до цього не докопалися. Я зараз направив для цього якраз свої депутатські запити в антимонопольний комітет, в антикорупційні органи, у нас вже їх достатньо створено, Міністерство охорони здоров'я, щоб вони спільно створили робочі групи і розібралися з цією ситуацією, щоб усунули всі порушення діючого українського законодавства і щоб кожна людина хвора на цю серйозну таку хворобу, серйозну проблему мала змогу отримати гарантоване, гарантоване державою лікування. Тому я це питання тримаю на контролі. Воно актуальне і для нашої Чернігівщини, для нашої Чернігівської області. Я думаю, <clears throat> ми спільними зусиллями не дамо наживатися на українцях от таким недобросовісним ділкам, бізнесменам.
Пане Олександре, якщо вам вдасться вирішити цю проблему, то можна більше, взагалі більше нічого не робити. Навіть якщо ви це зробите, якщо ви допоможете тим людям, які тихенько вмирають щодня, за це вже можна отримати велику нагороду. Я абсолютно серйозно вам кажу.
Ну, на жаль, проблем дуже багато в нашій державі. <clears throat> І те, що в моїх депутатських повноваженнях я намагаюся вирішувати, все роблю те, що від мене залежить.
А що там стосовно прес-туру, який, власне, і ви організували, з Чернігова та Ніжина журналісти мали змогу приїхати до Верховної Ради?
Ну, це те, що я вже згадував в попередній програмі. Я започаткував такий довготривалий проєкт. І щомісяця я роблю екскурсії для мешканців Чернігівщини, свого виборчого округу.
Тобто земляки можуть подивитися, як працюють депутати.
Звичайно, звичайно, і це, на мою думку, сприяє більше відкритості і самої Верховної Ради, і, власне, народного депутата. От, наприклад, останній прес-тур, коли минулого тижня до мене приїжджали, саме це була категорія для журналістів.
І так співпало.
Ну, співпало, був дійсно гарячий день, але мета була одна, щоб журналісти, а дев'яносто відсотків з них були вперше в Верховній Раді, мали нагоду ознайомитися з роботою Верховної Ради, їм організували екскурсію, показали кулуари, пленарну залу, відвідали комітет, де я працюю заступником голови комітету з питань будівництва Ж К Х, відвідали їдальню, тобто подивилися в цілому побут і життя народних обранців.
Я продовжую реалізацію цього проєкту. Вважаю, що це дуже гарний проєкт, який просто відкриває новий погляд всім громадянам нашої країни. Все-таки, що ж там робиться за лаштунками Верховної Ради.
Ех, нам би ще потрапити на засідання пленарні, аби подивитися, як працюють народні депутати. Хоч би одним оком подивитися, як же там ви приймаєте ці законопроекти.
Я думаю, це в наших силах організувати. Давайте на березень я готовий взяти таке зобов'язання.
От ми приїдемо обов'язково. Пане Олександре, я знаю, що ви очолюєте групу дружби з Латвійською Республікою. Ми і Латвія, і ви. Чому?
Ну, по-перше, дуже багато у нас спільного, спільне минуле, спільне сьогодення, я переконаний, спільне європейське майбутнє. Ще працюючи в обласній раді першим заступником голови, у нас вже були налагоджені такі е, дружні е, відносини з латвійським посольством. Тоді був посол Аргіта Даудзе, зараз новий посол, який приступив в грудні до своїх обов'язків, Юрій Пойканс, дуже е, відомий молодий дипломат. І уже рік фактично у нас працює група міжпарламентських зв'язків Верховної Ради з Латвією. Я її очолюю, був обраний тоді в групу, входить тридцять шість народних депутатів. Багато вже чого було зроблено за цей рік, починаючи від поїздок учасників АТО з нашої області. Було організовано чотири таких поїздки до Латвії, до Риги, до Юрмали, продовжуючи економічними зв'язками. І я вважаю, що в січні та подія, яка відбулася, це було відкриття почесного консульства Латвії в Україні, в нашому місті Чернігові. Це говорить про те, що наші ділові стосунки вже дійшли такого рівня, коли стало можливим відкриття і почесного консульства. Почесне консульство у нас очолює Олена Вишнякова, також молода енергійна жінка, дипломат. І спільно у нас є вже напрацьовані проєкти, які ми будемо реалізовувати цього року. Це і економічні стосунки. Ми провели зустріч чернігівського бізнесу з латвійськими колегами. Наприклад, підприємство «Інтератлетіка» вже другий рік буде поставляти туди свої спортивний інвентар, тренажери, ігровий майданчик. І Латвійська Республіка навіть поставила таку мету, що в кожному місті, в кожному населеному пункті Латвії має бути такий дитячий, сучасний дитячий майданчик від нашого чернігівського підприємства «Інтератлетіка». Це дуже позитивний приклад. І наступне, ми зараз працюємо над встановленням ще Таких стосунків дружніх на рівні міст-побратимів. Я місто Ніжин зараз ініціюю, щоб воно отримало місто побратима в Латвії. Попередньо це може бути або Валга-Валка, таке латвійське місто, яке на кордоні Латвії і Естонії, або є інші варіанти. Тобто, ну, з Латвією ми маємо дуже тісні не тільки дружні стосунки, але й економічні взаємовигідні. І будемо їх розвивати.
Пане Олександре, час спливає, його практично немає. У мене до вас два запитання. Ну, всього два. Перше, які міжнародні ще організації ви підтримуєте або ж з якими співпрацюєте, і що би побажали нашим глядачам?
Ми, як українські парламентарі, особисто я можу сказати, я очолюю ще є заступником голови парламентської нашої делегації Євронест. Також дуже важливо підтримати імідж нашої країни і за кордоном. І саме головне – говорити правду нашим європейським партнерам про те, що відбувається в Україні, про військову агресію і так далі. Ну і хочу побажати всім телеглядачам, саме головне – це віри, віри в майбутнє, терпіння, все буде добре.
Олександр Кодола, народний депутат України, гість нашої програми. Дякую вам. До наступних зустрічей.
Дякую.